За більш як 2 роки широкомасштабного російського вторгнення на Волині вийшли з лона УПЦ Московського патріархату 77 парафій. 45 у 2022 році, 23 у 2023 та 9 з початку цього року, повідомили нам у Волинській ОВА. Процес переходу храмів до ПЦУ не зупинився, а відбувається із періодичними сплесками, каже митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Такі сплески будуть або в великих масштабах, або в малих, але процес не зупиняється. Важливо, щоб процес не зупинився, а фаза активності, вона завжди буде вверх-вниз, буде збільшуватися, зменшуватися.
Не так охоче, як віряни, об'єднуються з ПЦУ настоятелі парафій, де люди прийняли рішення про перехід. Статистика свідчить, з 10 лише один. Хоча, підкреслює владика, причин для виходу з УПЦ МП у них більше, ніж достатньо.
Десь хтось надивився на неправду Московського патріархату, яку вони подають. Мотивація священників, особливо під час війни, що патріарх Кирил благословляє одній своїй пастві вбивати іншу свою паству. І вони, як я можу знаходитися під опікою такого патріарха, який, ну, якщо його вважати батьком, що це за батько, який одному синові каже вбивати другого сина?